Доброго денечка. На дворі тринадцять, в теплиці двадцять шість. двадцять шість. Роки такі. Але я зробила велику роботу. Гляньте. Я підсапала, підгорнула помідорки і перець. Зараз я пройдуся, вам все покажу. <clears throat> Недавно я робила цю половину. Уже треба по-новому. Отак ціле літо. З одної сторони на другу. І так, дивіться, тут у мене вже раз, два, три, чотири, п'ять лент е, поливу. Раз, два, три, чотири, п'ять, да. Отут без полива перчики теж підсапала. І давайте зверху дивитися. Дивіться, яка красота. Тут перчик посередині, тут помідорки. Тут садила пізніше, тут трошки менші. Сьогодні досадила баклажани. Тут також помідори, там баклажани. Звідси о, вже почала чіпляти шнурочки. Дивіться. От. І з цієї помідорки уже підв'язані мене. Бачите, шнурочки. Тут взаді вони тільки вісять, а тут я вже підв'язала, підкрутила помідорки, тому що на них цвіт. От потім буде погано мені підв'язувати. Дивіться, яка краса. Бачите, рядочок в мене вийшов ще два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять тут баклажан. Ну і тут ще є. Осталось не посадженими тільки два штучки. Дивіться, помідори з цвітом. Ну, вже випускає цвіт. Кожна помідорка уже з цвітом. Перчики отакі в них. Дивіться, яка красота. Красота стала після того, як я їх підполола, <laughs> підсапала і під це, бачите? О. Воно вже геть розкривається, квіточка. Ай-яй-яй. Дайте на з цієї сторони, бо сонце. О, бачите? Тут. Ще мені тут осталося ці жовті ліпучки повісить. От. Бачите, тут, де була редиска, я прополола. Ну і з цієї сторони дивимося. Баклажани, пер... баклажани, помідори. Тут теж два, чотири, Чотири тут помідорки. І далі рядок перцю. Тут рядок ще помідор, тут вже вісімдесят сантиметрів вишина. О, треба ще цю мультифлору забрати. Тут пару помідорок і далі йдуть баклажани. З цієї сторони, о, дивіться, осталось в мене два баклажани всього. Цибуля порей, там вже на дворі в мене копається зараз на даний момент. Оцей перчик теж на двір. Що в мене тут? А, помідори теж на двір. Це кібіц, це низькорослі, це дуже хороші, вісімдесят сантиметрів вишина. Але кажу, дивіться, які стовбури. Бачите, як дерева повиростали. От, дивіться, це все в мене насіння було від Раїси Явтушенко. Повторювати буду багато раз, тому що дуже хороша і розсада виходить. Гляньте, ну. От. А це я посіяла, це я посіяла. Я показувала, що позлітали мої ці назви. Але вчора, вчора я ще досіяла. Дивіться, тут тільки черіки. І тут уже отак поставила, і напроти нього вже провітрилось, треба закривати. Зараз позакриваю. Це вони будуть висаджуватися тут в теплиці після того, як капуста поспіє. Бачите, тут сипнула трошки редиски. Це цвітна капуста, бачите, два рядочки цвітної і два рядочки в мене рання. І рання геть в'яжеться, вже крутиться. Ну і цвітна вже готовиться. Бачите, оце мій інвентар, це для того, що як я сажу, я мушу поливати. От, ну і треба мені, бачите, там ті чотири, шість перчиків в кінці руками поливаються. Тут вже є, біля баклажан в мене вже є це є полив, бачите, в мене не було раніше. І от така на даний момент в мене тепличка. Оце скопається на дворі, помідори посажу і накрию шестилітровими бутилками, обріжу і накрию. От. Перчики теж, ну, щоб звільнити теплицю. В теплиці вже нічого немає де сіять, садить. Там мені на дворі ще треба укроп посіяти. І отаке. Хух, хто молодець, я молодець, температура так гаряче. Але як я взялася, я взяла і доробила цю ліву сторону в теплиці. От, трошки підв'язала, шнурків нарізала геть до кінця, але помідори там прив'язала, але до помідорки не прив'язала. Тут все зробила так, як положено.
Отаке. Треба ще від, обробити від, на всякий случай, від фітофтори. Треба обробити помідори. А сьогодні я на розах побачила тлю. Оце, щоб вона не проперлась мені на перець. Буду обробляти сьогодні рози вечором. Зараз ні, бо зараз щось мені крепко гаряче. Я, <clears throat> рука болить, я випила обезболюючу таблетку Фламідез. І це. Ну, мене травматолог порадував, каже, шість місяців. Або гіпс. Наложуємо гіпс, щоб рука була в спокої. Кажу, ну який гіпс? Ну який може бути гіпс? Він на мене дивиться. Я кажу, ну не можу я, щоб в мене був гіпс. Він каже, настроюйтесь на шість місяців ваших болів у руці. Умудриться треба порвати мускули. Мускул перерваний, ну м'яз перерваний напополам. Ой, але терплю. Терплю і, бачите, і роблю. І не тільки тут роблю. Сьогодні буду вечором працювати за теплицею. Там небагато. Але я ще навіть цибулі не посапала. Добре, хоч там немає цього. Багато зілля. Ну, земля не хороша, треба поворушити землю. Отакі ці баклажанчики, у мене три штучки, бачите, так і будуть рости у мене тут. Я візьму їх трошки теж підворушу і підсиплю. От. Ну і таке. Порей теж сьогодні висадити треба. Коротше, коротше, коротше. А тут намочена стоїть кропива. Уже можна буде десь через днів два її розбавляти. Хочу капусту підлити. Може і помідори, може я в бочку добавлю її. Треба добре процідити, щоб воно не позабивало мені цю ленту. Коротше, з капельним поливом так добре, люди. Таке добренько буду закінчувати відео своє про теплицю. Дякую, що дивитесь, що коментуєте. Підписки, бачу, нові знов є. Дуже велике вам дякую. Підписуйтесь, хто дивиться. Я вам всім бажаю добра. Сьогодні я це так зробила. Це в чотири часа ночі сьогодні була в нас тривога. От. Бажаю всім миру, всій всій Україні миру. Бажаю всього доброго вашим сім'ям, щастя, здоров'я вам всім. Дякую за підписки, дякую за все. Все, до слідуючого відео.